Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Мене давайте з вами знайомитись. Мене звати Оленка. А вас як? Ой, молодці, хороші які! Прийшла до вас у дитячий садочок, щоб навчитися всьому новому, цікавому, розумному. Бо я така маленька і нічого не знаю, не вмію і не хочу.
Ой, Оленочко, привіт! Я дуже рада тебе вітати в дитячому садочку. Ми тут обов'язково навчимось чомусь новому та цікавому. А сьогодні ми пограємо в гру "Один-багато". Хочеш пограти?
Звичайно, хочу, звичайно.
Тож розпочинаємо. Ось, дітки, а ну-ка давайте подивимося, скільки синичок? Багато. А скільки ворон? Подивіться. Одна, один, багато. Молодці. А тепер подивіться, скільки дівчаток. Подивіться, скільки їх. Багато. А котиків? Один. Молодці, чудово. Повторимо. Багато. Один. Молодці, розумнички. Так, а тепер погляньте, які гарні у нас сонечка та хмаринка. Хмаринки, подивіться, скільки сонечок? Один, молодці. А скільки хмаринок? Розумнички, правильно, багато. Ось подивіться, які гарні жучки. А ну скільки їх? Один чи багато? Правильно, багато. А листочків скільки? Молодці, правильно, один. Давайте повторимо. Багато. Один. Ой, Оленко, хочеш пограти в гру?
Кана- Звичайно, хочу.
Тож пограємо в гру "Один-багато". Якщо буде один, ти будеш плескати один раз. А якщо буде багато, то багато разів. Малята, приєднуйтесь до нас. Оленко, скільки жучків?
Зараз подивлюся. Один.
Скільки треба плеснути?
Один.
Молодець, розумничко. А зараз я поставлю ще більше жучків. І їх стало скільки? Скільки треба плеснути, Олен?
Багато. От, отак багато, багато плескати.
Багато плескать треба. Молодець, Оленко. А зараз я поставлю, подивися, моя розумничка, сонечко. Скільки треба раз плеснути?
Один.
Молодець, малята, плескайте. Розумнички, а зараз я поставлю ось скільки хмаринок. Оленка, подивися, треба скільки плеснути.
Ой, їх багато, треба багато, отак, багато, багато.
А поплескай. Молодець, Оленка. Ну що, тобі сподобалось в дитячому садочку?
Дуже сподобалося. Я до вас ще й завтра завітаю. Можна?
Добре, ми тебе будемо чекати і вас, малята. До побачення!
До побачення, малята, до завтра.